Повністю все отам обкидаю. По оснащенню буде ось такий приколяс. Чмих, такий як ударчик тільки що був. Тому мені потрібні ваші поради. Бо що-то последнее время совсем ни хрена. Не ту глину, яку ви могли подумати, щось в неї зірець відпав, а я думаю, що в неї відпало. Чш. Сраку чуть не спіймав.
Стелит поросячью сечку.
Отак от.
<laughs> Сука, рахітне.
Доброго раночку, друзяшки! <laughs> Або може дня, або вечора. У мене добрий ранок. Чому? Тому що ми з Євгеном приїхали на хижу рибу. На рибалочку. <laughs> Дивіться, який у нас місцяк. Пушка, вишка, самольотик. Сьогодні будемо рибачити, намагатися спіймати щучку, в першу чергу щучку. Зараз покажу вам оснащення, на яке я сьогодні буду рибачити. Дощик, звичайно, нам не помеха. І дощик – це щуча погодка. Тому будемо сьогодні намагатися спіймати якомога більше щучок, або хоча б одну. Євген пішов туди далі за кущі рибачити. Я поки обкидаю ось цей місцяк повністю, все отам обкидаю і отуди. А потім, можливо, піду до Євгена. Вам приємного перегляду, заварюйте чайок, кахвійок або щось пожувати. А я побіг збирати свою палку та одягати <laughs> якусь оснастку. Напевно, почну із своєї блешні або телеспінера. <laughs> Отуди чисто. Чмих. Оп. Метрів 30. Летить далеченько. Хич. Вчора Євген казав, був на Дніпрі на хижачка. Каже, мужичок один, опа, таке як ударчик тільки що був. Ніфіга собі. Каже, один мужичок на одній точці стояв. І каже, у нього було закидів десь штук 50 мінімум, і він простояв десь хвилин 40-50 на одному місці. Спіймав жереха непоганого. Не знаю, друзі, чи багато це він стояв на одному місці, чи мало. Напишіть в коментарях, тому що мені здається, що це багатенько. Хоча людинка обкидала одну точку, я гадаю, там було ну, дуже багато змінено різного оснащення. Скоріш за все, він приїжджав не тільки на жереха, а можливо і на щучку, або й на судачка. Тому я гадаю, що за 50 хвилин він обкидав, напевно, <laughs> все, що в нього було в коробочці. Ось така приколюха.
Друзі, а ви напишіть в коментарях, хто ловив ось на таку вертьолочку. Або, може, хто купував щось на Аліекспресі або на Тему. Та відчепись ти, йолки-палки. Або хтось порадить якусь саму найкращу оснастку, яку, гадаєте, ви придбали і на неї спіймали дуже багато конкретно щучок. На от такій відкритій водоймі Псел або Дніпро. Ну, мене зараз цікавить більше Псьол, тому що зараз ми знаходимося тут. І, скоріш за все, будемо рибачити, ну, десь ще 3, 4 або може навіть і 5 рибалок на Пслі. Тому мені потрібні ваші поради, на що ви рибачите.
Бо что-то последнее время совсем ни хрена не получается ловить. Что ж ты будешь делать?
Друзі, намісив я тут глини, як ви бачите, вже дуже багато. Не ту глину, яку ви могли подумати, а ось оцю. Змінив оснастку на мою на даний момент сама улюблена. І сама, щось в неї зірець відпав, а я думаю, що в неї відпало? <laughs> З однієї сторони є зірець, з другої немає. Відпав, друзі. Ну, то таке. Зараз спробую покидати на неї. Що вийде? Бо Євген уже на таку оснастку кидав тут і спіймав щучку. Прямо під берегом, друзі, прямо під берегом. Будемо намагатися і тут спіймати. Води дуже прям багацько штовхають. Тому сподіваюсь, оп, буде сьогодні щось цікаве. Оп. Минулого разу води було взагалі панти. Хо-хо-хо. А зараз конкретно. Чик-чик. Мені так подобається, як цей тейлспінер грає. Так вібрація така йде. Оп. І дуже ним далеко виходить закинути. Він десь грамів 15. Чмих, отак от. Не напрягаючись 40 метрів, а то може навіть і більше. Без напряга взагалі, друзі. Оп. Я тоді на Пслі отак от по конченючому так ісполняв на камеру і клюнула щучка. Як воно працює, фіг я знаю. Чи, можливо, попав прям в те місце, де вона була. Чмих. Чмих. Оп. Зараз у нас вже десь 5:50, майже вже 6 годин ранку, починає світати. Бо з Євгеном тільки приїхали, взагалі не було видно.
Ходили отам з павербанками та з ліхтариками. Хопа. Глина місяця непогана. Опа! Як чудово мені подобається реально ним закидувати. Тут глина така непогана. Помию педалі. Оп. Опа. Друзі, а хто ловив щучку на снасті з AliExpress? Там щось є таке годне, чи нема ніфіга взагалі? Ні, ну я з AliExpress, в принципі, деякі речі такі непогані купував. Прям непогані. Ну там, як кажуть, Аврора. Це та сама Аврора. Це те саме Тада. Не знаю. І в Аврорі, і в Тада теж є непогані речі. Я, до речі, на блишню з Аврори, там щось вона за 10 гривень чи 15 коштувала. <laughs> Теж спіймав щучку на Афінах отам. Працює, працює. А на дорогі оснащення ще поки нічого великого й не ловив. Та й навіть малого, не то що великого. <laughs> Взагалі ніфіга. Ну, оце на телспінер від флагман. Теж щучка попалась непогана. Більша, звичайно, ніж на ту блишню з Аврори. Але, друзі, Аврора. На неї ж розраховувати не доводиться. Грає так прикольно. Сама настояща цяцька. Цікаво, без одного ока буде на неї клювати чи не буде? Як гадаєте? Це да, чуть не впав, друзі, тільки що там. Сраку чуть не спіймав. А Євген там увімкнув свого трухальота і трусив вам там щось.
Стелит поросячью сечку.
Опа! І отак двома руками. Я ж туди. Майже вся волосінь. У мене тут волосіні десь метрів. Та ну, не знаю, може 80, не більше. Ну, зараз закинув метрів 60, може 65. Течія така, друзі, сильна, прям ого-го. Оце закинув туди, майже Вдоль берега, як то кажуть. І в мене зараз уже волосінь. Ось, отуди закинув, вона вже ось. Зараз витягну, вона вже буде отут. Чикс. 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 Там такі калюжі здоровенні. Ми поки сюди дійшли. Оце якби не вейдерси, то все. Отам би на каміннячках би залишились, де машину залишили. <laughs> Минулого разу тут були, то води було, по-перше, набагато менше. Вітра не було такого, та й дощу не було. Ну і, звичайно, там, де ми гуляли, по лісочку, там було сухо. Ми ще їздили з Анатолічем. Оп! Він був в кросівках, то проходив без проблем. Сьогодні б уже, оп, довелося б Анатоліча <laughs> на спині б нести, якби поїхав з нами. Знову метрів 65. І це залишається. <laughs> Взагалі панти. Шишка. У мене сьогодні ще, до речі, друзі, бачите, які перчаточки Євген підігнав. Каже, на. Каже, з Аліка. Може, мене і нахлобучив. Він може сказати, що з Аліка, а насправді це не з Аліка. Опа. Оце мені подобається, коли отака погода, а ти в отакому барахлі. Тепло, пахвігу. Внизу в мене вейдерси, а тут дощовичок, під низом штанци, а під штанцами ще й термокостюмчик. Ха-ха-ха. Головне не шкваркнутися туди з головою, <laughs> бо це все намокне і все, кінець рибалки. Костерчик уже там не розведеш, тому що все мокре. А дощик у нас уже йде, ну, я так гадаю, годинки 3. А ну, отпади, що ти прилипла. Якась риб'яча мошонка причепилась. <laughs> Опа. Ракушка. Хто топить, друзі, за україномовний контент, ставимо плюс в коментарях. Тому що насправді заходиш на YouTube, а україномовного контенту, конкретно рибацького, майже немає. Дуже мало каналів, дуже мало інформації. Ну, окрім, звичайно, Михалича.
Опа! Михайловича, думаю, всі знають, хто в темі риболовної. Ще є декілька каналів, таких теж цікавих, але цього ж мало, друзі, цього мало. Україна велика, у нас 40 мільйонів населення, там плюс-мінус. <laughs> А інформації риболовної то й немає, як такої. Опа! Хоп! Хоп! Чмих! Чмих! Кажу Євгену, потрібно було починати знімати, коли ми тільки, ну, <laughs> скажімо так, першого разу, що виїхали на Поплавчанку, це нам було десь років там 8-9. Кажу, це якби ще ми починали знімати з училища, там, коли було нам по 15 років. Оце б уже був би контент. Гадаю, вже теж би було б мільйон підписників, а може й більше. Опа! Уже б об'їздили б, напевно. Та ми і так об'їздили дуже багато місцяків. Дуже. Але це ж все ж не знімали. Хоча там було хохми теж, друзі, ой-ой-ой. Та інформації пізнавальної теж багацько. Оп. Оп. Як полудурок потрібно так от. Тоді вона тут клює. Хич. Швидке отаке. Швидка проводка. Ну, зараз спробую трішки повільніше.
Да! Удачной вам рыбалки! Ха-ха!
Це трендець, друзі. Я кидаю хер зна куди, а вона ось тут прям під берегом. Прям ось тут. І щучка така непогана. Полтора кілушна десь.
Что ж ты будешь делать?
Сюди ось отак от.
<laughs> Сука, рахитна.
Оп. Чмих. Зараз отут будемо гуляти. Вдоль берега. Хич. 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 Ха. Ха. Щось, друзі, мені здається, що цей повідець повинен бути чорний. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте. Тому що я помітив таку двіжушку, коли в мене був чорний повідець, в мене було набагато більше клювань. Звичайно, я не витягував їх, <laughs> але якось Це може мої спостереження, або може, не знаю, як вам так сказати. Тому що цю жижу почепив і в мене, ну, взагалі майже клювань не було.
З чим це пов'язано, фіг його знає.
Щас повішу щось <laughs> інше. Десь в мене тут був чорний повідець. Опа. Десь був. Але я його зараз не бачу. Те що ж ти будеш робити? Рудра. Чикс. Оп. Чмих. Чмих. Хохма хохмой, а зараз піде ось такий воблерок в хід. Бачите, бойовий, вже покусаний. Подивимося, як він спрацює. Подобається мені, як він грає у воді. Так само, як і тейлспінер. Відчуваєш. Але його далеко не виходить у мене закинути, бо він, по-перше, що дуже великий. Супротив грає теж важливу роль. Руль. <laughs> Оп. Але він такий, знаєте, тонущий, але дуже повільно. Коли робиш проводку, то, звичайно, він
Подзанурюється.
Хич. Чайка.
Що ти тут літаєш? Хоп.
Зараз отут прощупаємо, бо тут щось гоцає. Риба є, це 100%. Але чомусь не клює. Мачмала. Ну, мачмала у нас завжди є. Опа. Чмих.
Метрів 30. А якби кинув тейлспінер, то там би було б уже метрів 45. Легенько так і полетіло. Бачите, качечка пливе. Підемо зараз до Євгена, глянемо, що там у нього. Тому що тут риба, друзі, є. Вона гуляє, але якогось хвіга не клює. Зараз буду пробувати інші оснащення. Можливо, щось там клюне. Бо бачу, Євген там щось ходить, гуляє. Але вже перестав трусити поросячу січку. <laughs> Ого, тут, звісно. О! А що ти робиш? Бачите, друзі, що робить? Ще й попьордує. А я думаю, що він нічого не розказує. А він займається дуже важними ділами. <laughs> Подутомився, друзі, я щось трішки ловити. Коротше, дощик як ішов, так і йде. Нічого не змінилося. <laughs> З Євгеном покидали вже два місцяка, обкидали всі наші оснастки, повністю все, що було. Закидів по 10, може навіть і деякими більше. Коротше, було у мене тільки що два клювання. Прямо, друзі, отут, під берегом. Кидаєш отуди подалі, тиша взагалі, тільки клює під берегом. Я, до речі, друзі, прийшов, отут води не було. Вона була аж за отим очеретом. А зараз, бачите, ще дали. Отака хіробора. Гуляю в вейдерсах по барабану. <laughs> А Євген кудись пішов туди в хащі. Не знаю. Зараз підемо глянемо, <laughs> що він там робить. Та будемо вже, напевно, потихеньку збиратися та вирушати додому, бо мені сьогодні ще на роботу <laughs> на цілу добу. Як я не хочу туди вже ходити. Але що поробиш? Робота є робота.
Підемо зараз хащами до Євгена. Ого, тут дрімлюга така. О-о-о! Забрело кудись аж туди. Опа, пан Євген. Ча-ча-ча. Ого, та тут да. Поки пройдеш. <laughs> Дивіться, які хащі, друзі. Тут ціла халабуда. Можна тут сісти отак от, заховатися. Від дощу сховатись навіть. Тут реально хащі такі дебелі. <laughs> Ну, пішли далі. Там десь Євген повинен бути. Опа! Ого! Опа, тут уже повище. Євген казав, тут місця для одного. Щось я вже заманався тут гуляти. Раком. <laughs> А туди чапати ще нормально. Дивіться. Бачите, який місцяк там. Опа. Ну, пішли далі. Оп. Оп. Заросло все. Хащі дебелі. О, і тут вода, бачите. Скрізь вода. А тут ще й крапива, нам по барабану. Да, друзі, тут гуляти тільки в чоботах. Тому що вода аж навіть там. Тут вода. Ого. Дивіться. Тут мені вже он взагалі подтопило. Педалі нормально. О! А тут такий нормальний підйомчик. Он стоїть Євген. <laughs> Щось є?
Речі залишив.
А?
Речі там.
Да. Зараз вкрадуть їх і будемо з тобою голі босі. Як тобі така ідея?
Аккуратно, кончик.
Ага. Бачите, стоїть майже по пояс у воді.
А дощ іде, іде і йде. А риби нема, нема, нема й нема. Да, друзі, рибки нема ніфіга. А ну, Євген, давай, виважуй моїм методом. Давай, закидуй. <laughs> О! А ну, напишіть в коментарях, як виходить чи ні. Більше тазом. О! Оце воно. О! Зараз клюне. Коли так виважуєш, завжди є клювання. Пішов я назад, бо залишимося з тобою без кави, без ніфіга. Скажемо: Максим, у нас все вкрали. Йопте, блядь, що ти будеш делать? Опа! Чикс, чикс. Коротше, друзі, <coughs> дощ іде, попала волога на мікрофон. Треба його сушити. Тому, напевно, зараз звук іде із телефона. Ось така двіжуха. Коротше, будемо збиратися, тому що вже час, а дощ напускається, напускається. А мені ще на роботу їхати. Тому ось така рибалка вийшла. Приїхали дуже рано вранці. Ще було взагалі темно. Почали знімати десь години. Та десь о 6 майже, плюс-мінус. Клювання то по факту були, але чомусь, коротше, а може то й не клювання було, фіг його знає. Біля берега у мене було два на тому місці тут. І ось така двіжуха, друзі, ну, що поробиш? Що, друзі, йдемо вже з Євгеном назад. Євген там трішки вперед пішов. У Євгена все-таки клюнула щучка. Невеличка, але клюнула. Зірвалась під берегом. Ну, нічого страшного. Контент трішки є. У мене було два клювання. Ну, я вам скажу, в цілому очікували трішки, якщо чесно, більше, але й на тому непогано. Я зрозумів, що трішки потрібно нам міняти оснащення, тому що тейлспінер працює, а все решта взагалі не працює. Вон дивіться, Євген почапав. <laughs> Там зараз будуть такі прям ого-го-го-го калюженці. Тому, друзі, якось так. Хо-хо-хо-хо. Калюжі які. Опа. Дивіться, тут сантиметрів 15-20 глибина, а тут навіть і більше. Ого-го. Ого-го-го-го.
Загалом все чики-піки Че Гевара, напускається ще набагато сильніший дощик, як ви чуєте. А ми вже з Євгеном вирушаємо в автівку та будемо їхати. Ось якось так. Порибачили в цілому десь години три, прям такі плотні три. Ну, наступного разу поїдемо, скоріш за все, на фідерну ловлю. Можливо, з ночівлею. Хочеться поїхати з ночівлею, костерчик, всю цю двіжуху, щоб не так, як оце зараз, що перед роботою, <laughs> ще зараз ще на роботу йти. Падла як, друзі, ви не уявляєте. Ну, але що поробиш? Тому бажаю вам гарного дня, гарної ночі, гарного ранку. Всіх обняв, припідняв і до скорих зустрічей!